Привіт! Сьогодні ми збираємось у школу, в садочок, і Максимчик покаже, як збирає рюкзак. Дмитрик, кажи привіт. Наш Дмитрик не в гуморі. Макс, розказуй, які в тебе сьогодні уроки і що ти кладеш.
Е, сьогодні п'ятниця.
Четвер.
Е, матем...
Мама! Мам!
Я Д С.
Мама! Але ж так нечесно. Мам!
Я досліджую світ у Макса.
Мама!
Математика, укрмова,
Дмитрик каже, що нечесно.
Мам, так нечесно.
укрмова,
Українська мова.
Так нечесно, що ти, Максу, забираєш.
папка,
Ну так нечесно.
Папка з зошитами.
Мам, так нечесно. Так нечесно.
англійська
Англійська.
Та так нечесно. Так нечесно.
Ти, тебе всі чують. Ти можеш не нити.
і математика.
Що ж покажеш відео?
І математика.
І все.
Молодець. Максимко, всі зошити, книжки рівненько перевір.
Ай, мам,
Все.
ай.
Щоденника.
А.
У нас такий класний щоденник. Да.
Ніби шарик лопнув.
Там все тобі помістилось, добре?
Все в один карман, навіть сюди нічого не помістилося.
А може ми сюди щось покладемо?
Для всього місяця потрібен для усього місяця
Куда?
Пенал. А в ланчбоксі що у нас, Макс? Давай покажемо твоїм підписникам, що у нас в ланчбоксі. Вау, який кекс!
Один?
Один? Тобі мало?
Мало.
Завтра, значить, буде два. Закрив гарно.
І мені завтра два кекса.
Обов'язково.
якщо кричати не будеш.
А ти якщо плакати не будеш.
Так, ми все розподіляємо по бокових кишенях. Сумка у нас з Hot Wheels, рюкзак.
Ну, хоч він наш тачкою Маквін.
Термос у нас з міньйоном. І що, Максимчику, є всередині в термосі?
Мільйон, мільйон. Чай.
Клас! Все, ми йдемо в школу. Кажи всім пока.
Пока. Ау. Що? Па.